Під Києвом сьогодні шукали радіоактивний цезій. Хтось лишив три контейнери з небезпечним металом. Таке нині знаходять дедалі частіше на старих заводах, звалищах, а іноді і в центрі міста. Де не варто гуляти, знає Дмитро Литвиненко.
Бригада радіаційного захисту заходить на об'єкт.
четыреста микрорентген в час.
У закинутій будівлі хтось забув контейнер з цезієм.
Больше трех тысяч микрорентген в час, источник найден, вижу визуально.
На ношах контейнер сімдесят п'ять кілограм свинцю, а начиння – таблетка цезію вісімдесят грамів, яка може вбити все в радіусі кілометру. Це навчання радіологічної служби, а це реальна робота. Луганська область, поблизу закинута шахта. Вочевидь, там хтось з шукачів металу знайшов старий контейнер, прочитав напис на ньому і викинув.
Он для обычных граждан незаметен, непонятен. Они могут облучаться, сами того не подозревая.
Контейнер, на щастя, був неушкодженим. Його відвезли на спеціальний могильник. Гості сьогоднішніх навчань з різних областей дивляться та згадують випадки зі своєї практики. Дончанин Сергій згадав, як біля поліклініки в центрі міста знайшли цезій зовсім без захисту. Радіація була вище норми вісім тисяч разів.
Такой вот маленький источничек, так. Э, Он лежал э, ну, под небольшим слоем грунта, его не было видно. Так. Обнаружили случайно, ну, проходил мимо человек с дозиметром.
Це Сергій під час знешкодження аварії біля поліклініки. Скільки пролежав цезій, хто від того постраждав? Всі ті питання залишились без відповіді. Навіть не з'ясували, звідки він взявся посеред міста. Мер Сєвєродонецька запропонував космічну версію – впав з неба. Втім, все куди простіше. В Україні, особливо на Сході, безліч закинутих заводів та шахт.
шестидесятые годы – это всплеск использования мирного атома в медицине, в промышленности, в строительстве. Советский Союз оставил очень много источников.
Це Константинівка. З п'ятдесяти заводів досі працюють чотири. Роботи нема. Тож місцеві живуть з цього звалища промислових відходів.
Вообще ничего живого здесь нет. Здесь агрессивная среда. На многие метры вниз все отравлено и убито.
Здебільшого люди тут шукають шматки феромарганцю. Втім, буває, знаходять контейнери з цезієм. Свинець виплавляють сто кілограмів металу. В пункті прийому дають півсотні гривень, а цезій кидають на звалище. Еколог ходить з дозиметром. У звичайних шукачів відходів той не завжди є.
В общем, я так понимаю, тут Здесь находиться небезопасно.
Валить надо отсюда.
Еколог каже, є органи, які особливо чуттєві до радіації. В першу чергу щитовидка та мозок. Саме з тим у місцевих найбільші проблеми.
Просто отправили на УЗИ щитовидки, и у нас получается узел. девять лет ребенку, у ребенка узел. Этот узелок растет.
А старший в этом году мы пошли к невропатологу на прием. У нас сильные головные боли. Боли такие до потери сознания.
Рятівники тільки-но знайшли останній контейнер. Навчання закінчені. Контейнери везуть на могильник. Там вже дві тисячі тонн радіоактивних відходів. Те, що вдалося зібрати по Києву після епохи мирного атому. Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.